Вітаю! Кожен вчитель-предметник буде приймати участь у формуванні щомісячного звіту навчального закладу внесенням даних свого предмету, ну і класу. Як це буде працювати? У вашій команді учительська вашого закладу буде створено модераторами канал під назвою «Щомісячний звіт». Ви переходите в цей канал, і тут буде екселівський файл по місяцям розташований. Для того, щоб з ним коректно працювати, ви повинні його відкрити наступним чином. Клікаємо на три крапки, обираємо команду «Відкрити в» і обираємо браузер. При цьому у нас відкривається нова вкладка браузера і, відповідно, відкривається сам файл. Файл містить інформацію по класам та предметам. Ви обираєте той клас, в якому ви викладаєте, переходите, так, повертаємось назад. У файлі перша сторінка – це зведені дані по всій школі. Ви тут нічого не вводите. Далі йдуть сторінки з класами. Ви обираєте клас, в якому викладаєте. Тут уже будуть внесені предмети. Обираєте свій предмет і переходите на вкладку Teams і заходите в відповідну команду. В кожній команді, створеної по типу клас, окрім завдання оцінки, з'явились дві функції Insight і Reflect. Insight з'явились близько року тому, там було обмежені дані, тепер там більш детальні дані. От ви обираєте цей розділ. Якщо ви обираєте його вперше, необхідно буде, щоб ці дані завантажились, тобто необхідно буде почекати. І вгорі ви побачите блоки з різними рекомендаціями. Причому ці рекомендації раз, два, три, чотири по 4 блока. Якщо необхідно, можна прогорнути і подивитись і інші рекомендації. Ця інформація буде корисна вчителю, хоча вчитель, я думаю, і так знає, хто є із учнів, як працює. Рекомендації розбиті на блоками, і коли ми наводимо курсор на блок, з'являються елементи керування. Ми обираємо блок «Активність» і знаходимо, ось у нас елемент керування «Оглянути». Клікаю я, Відкривається деталізована інформація щодо цифрової діяльності ваших учнів. Ми тут, якщо ви десь щось не так наклацали, обираємо усі дії. Також обираємо період. Звіт буде здаватися за місяць, тому я вказую, що інформація за попередній місяць. Дані відбираються, і ми обираємо справа "Сортувати" і вибираємо функцію "Найбільш активні". Нам показує наш клас, як відбувалася активність учнів. Сюди враховано як присутність на синхронних уроках, тобто онлайн, так і тривалість і періодизація виконання завдань. Далі ви дивитеся, у нас в таблиці присутня активність учнів, низька, середня і висока. Звісно, що це поняття суб'єктивне, але ви, користуючись інформацією, можете обрати. Ну, для прикладу, двоє учнів у мене мають низьку цифрову активність. Так, кількість учнів в класі. Ну, це може вести, наприклад, класний керівник, хоча може і сам вчитель. У мене в класі 10 учнів з низькою активністю 2. Середня активність, давайте я оберу раз, два, ну десь 3, 3. І з високою активністю воно порахує автоматично, тобто вчителю необхідно ввести кількість учнів, кількість учнів з низькою активністю, середньою. Все. На цьому тут ми в блокі "Активність учнів" нічого більш не вводимо. Тепер дивимося блок "Активність вчителя". Тут написано всього уроків і синхронний формат. Ну, так як протягом місяця, це 20 робочих днів або 4 повноцінних тижня. В цьому класі у мене один урок на тиждень, значить, всього я міг провести 4 уроки. Ви вказуєте, скільки ви провели саме в синхронному, тобто проводили онлайн-наради. Ну, я думаю, для класів, де один урок на тиждень, це будуть всі 4, хоча бувають інші варіанти. Все. Наступний обираєте знову клас.
Предмет, вказуєте кількість учнів, переглядаєте їхню активність. Саме для того, щоб ви мали можливість переглядати активність, файл необхідно відкривати в новому вкладці. І вказуйте знову, скільки у вас там працюють, скільки ви провели уроків за 4 по 2, 8 уроків, із них 5 онлайн форматі. Все, більш вчитель-предметник нічого в цьому файлі не робить. При заповненні всіх предметів класний керівник матиме інформацію щодо активності учнів по предметам, формується діаграма. Далі буде вказано відсоток загальної активності класу. Також скільки уроків в середньому по всьому класу було проведено саме в синхронному варіанті. Відповідно, дані з сторінки класу автоматично переносяться на дані для всієї школи. Ось я покажу вам зразок, як буде приблизно виглядати звіт. Ось він по школі. Давайте оберемо якийсь клас. Ось буде вказано по класу, буде виставлено всі, автоматично сформуються діаграми, буде вказано відсоток. Ця інформація буде корисна класному керівнику і, відповідно, буде автоматично обчислена інформація по всій школі. Ну і цією інформацією можуть скористатись для моніторингу активності під час дистанційного навчання як окремого класу чи предмету, і, відповідно, всієї школи. Дякую.